Уявіть бізнес мрії для інтроверта. Жодних дзвінків, жодних спілкувань з клієнтами, жодних переговорів, жодних повернень, жодних вислуховувань, нарікань на товар і так далі, жодних зривів термінів підрядників. Думаєте, такого бізнесу не існує? Він існує. І називається він книжковий бізнес на Amazon. Сьогодні ми поговоримо про Amazon K D P і які переваги цього бізнесу для тих, хто не хоче, не любить багато спілкуватися з людьми. Ви створюєте книгу, завантажуєте її на сайт Amazon, і Amazon починає її продавати. Відповідно, вам не потрібно спілкуватися з клієнтами, приймати замовлення, ви просто створюєте продукт, і Amazon далі займається його продажем. Тепер йдемо по порядку. Які вигоди такого бізнесу для тих, хто хоче звести до мінімуму спілкування з людьми? Перша вигода – це те, що ви можете створити книгу самостійно. Вам навіть не потрібно наймати підрядників, шукати підрядників, які напишуть книгу за вас. З появою штучного інтелекту, навіть якщо у вас немає досвіду в написанні книг, ви, навіть якщо ви не знаєте іноземної мови, англійська, німецька, французька, все рівно ви можете створити книгу за допомогою штучного інтелекту. ChatGPT, Gemini, Copilot або е, будь-яка друга модель штучного інтелекту. Е, за допомогою штучного інтелекту ви можете створювати різні типи книг. Це можуть бути кулінарні книги, це можуть бути дитячі історії, це можуть бути книги в ніші нон-фікшн, тобто не художня література, де ви відповідаєте на питання, як щось зробити, як чомусь навчитись. В цілому можна публікувати і книги фікшн напрямку, тобто художні книги, але це трошки друга модель, там трошки важче продавати книги. І даний YouTube канал більше присвячений саме нон-фікшн літературі і дитячому фікшену, тобто не художній літературі і дитячим розповідям. Отже, перше те, що ви не спілкуєтесь з підрядниками, не спілкуєтесь з сторонніми виконавцями, ви можете створити книгу самі. Далі, наступне, що вам потрібно, це створити обкладинку. Так, ви можете знайти дизайнера, можете доручити йому завдання по створенню обкладинки, а можете зробити її самостійно. Ще півроку назад створити обкладинку за допомогою штучного інтелекту було нереально. Чому? Тому що штучний інтелект генерував картинки, але він не вмів добре працювати з текстом. Зараз обкладинку можна повністю згенерувати за допомогою чат джі пі ті плюс DALL-E. Відповідно, вам також не потрібно ні тратити коштів, ні тратити час на пошуки дизайнера, стороннього виконавця, і вам не потрібно інвестувати в це додаткові кошти. Далі, що ще потрібно? Далі потрібно придумати назву для книги, title, subtitle і створити опис для книги. Це також можна зробити за допомогою штучного інтелекту. Ви просто показуєте чату джі пі ті назви ваших книг конкурентів, тобто тих авторів, які вже продаються на дану тему, І потрібно просто попросити, щоб він зробив щось схоже. Він з цією задачею справиться буквально за хвилину. Далі, наступний процес, ви готові завантажувати і публікувати вашу книгу на Amazon. Процес там досить простий. У нас на каналі скоро з'явиться відео, як публікувати книгу на Амазоні. Вам потрібно просто створити аккаунт на Amazon K D P і далі пройти крок за кроком, опублікувавши книгу. Вам потрібно вказати назву, додати опис до книги, вибрати категорії, в яких буде відображатись ваша книга. Далі вам потрібно завантажити манускрипт, завантажити обкладинку і вказати е, вартість вашої книги. Все. Після цього книга відправляється на модерацію. Протягом трьох днів вона проходить модерацію і вона вже доступна до покупки на Амазоні. Далі вам потрібно зібрати відгуки. Щоб зібрати відгуки, є спеціальні сервіси, за допомогою яких ви це можете зробити. Якщо базово описати принцип збору відгуків, ви реєструєтесь в цих сервісах, читаєте книги других авторів, залишаєте відгуки їм, заробляєте бали на цих платформах і далі за ці бали ви можете отримати відгуки на свої книги. Тобто, знову ж таки, ніякого спілкування, ви просто виконуєте певну послідовність дій, після чого е, також отримуєте перші відгуки на вашу книгу. Далі, далі вам потрібно налаштувати просту рекламу, щоб вашу книгу купували більше. Тобто книги на Амазоні можуть, звичайно, продаватись і без реклами, але враховуючи конкуренцію, враховуючи те, що вона росте з, з року в рік, щоб ваша книга продавалась добре, ми завжди рекомендуємо налаштовувати рекламу. Відповідно, та книга, яка продається в місяць на тридцять доларів без реклами, з рекламою може продаватись і на триста, і на три тисячі доларів в місяць. Все. Після того, як ви е, запустили рекламу, ваша книга починає продаватись. А як щодо, скажімо так, класичного e-commerce, коли е, хтось замовляє ваш товар, е, вам телефонують або залишають заявку, і вам потрібно узгоджувати покупку з клієнтом. Тут такого немає, тому що цим всім займається Amazon. Ви займаєтесь тільки частиною маркетингу. Все від моменту, коли ви завантажили книгу, запустили рекламу, ви займаєтесь тільки супроводжуванням реклами. Amazon сам роздрукує книгу, коли її замовили. Тобто покупець на Амазоні замовляє книгу, оплачує її, Amazon її роздруковує, далі він її доставляє покупцю, і після цього він начислює роялті, тобто комісію з продажу в ваш Amazon K D P аккаунт. І таким способом ви не отримуєте ніяких дзвінків від клієнтів, Amazon все це робить за вас. Точно так само, якщо клієнт раптом захотів повернути книгу, зробити повернення, Він це робить також без вашої участі. Тобто Amazon з ним спілкується і він робить повернення через Amazon. Але зразу скажу, що повернення книг на Амазоні займає дуже маленький відсоток, менше відсотка з проданих книг. І е, залишається в нас бухгалтерія. Тобто, коли ви масштабувались, у вас вже продається багато книг, бухгалтерію ввести також досить просто, тому що ви отримуєте роялті з продажу в ваш Amazon K D P аккаунт, далі Amazon раз в місяць виводить ці кошти вам на рахунок. Відповідно, ця бухгалтерія зводиться до того, що ви рахуєте, скільки у вас потрачено було початково на створення книги. Якщо ви створювали самостійно, відповідно, тут інвестовано тільки ваш час. Рахуєте, скільки ви тратите на рекламу в місяць, скільки отримуєте, і відповідно отримуєте чистий прибуток. Тому підрахувати ваші фінанси буде досить просто. Тож, якщо вам близька ідея бізнесу, де ви працюєте в повній тиші, вам ніхто не телефонує, від вас ніхто нічого не вимагає, ви сам собі керівник, тоді Amazon K D P Business – це бізнес саме для вас. І, до речі, Amazon Business – це бізнес, в якому досить просто вийти на дохід в декілька тисяч доларів всього протягом півроку або навіть року. Все залежить від вас. Також, кому цікаво дізнатись більше про Amazon K D P Business, підписуйтесь на цей канал, а також в описі до цього відео ви знайдете посилання на безкоштовний гайд, як новачку почати книжковий бізнес на Amazon та вийти на дві тисячі доларів в місяць.